По цих словах привид раптом так страшно закричав і так несамовито й моторошно загримів ланцюгами, що Скрудж учепився в стілець, ледь не знепритомнівши. Але й це було ще нічого в порівнянні з тим жахом, що обійняв його, коли привид раптом розмотав свою хустку. Можна було подумати, що йому стало жарко, і в нього відвалилася щелепа. Заламавши руки, Скрудж упав на коліна.
Пощади,
Заблагав він.
Жахливе видиво, нащо ти мучиш мене?
Чоловіче суєтного розуму,
Мовив привид.
Віриш ти тепер у мене чи ні?
Вірю,
Вигукнув Скрудж.
Як же тут не вірити? Але навіщо ви, духи, блукаєте по землі? І навіщо ти з'явився мені?
Людська душа,
Заперечив привид.
Мусить спілкуватися з людьми і всюди слідувати за ними, бути спільником їхньої долі. А той, хто не виконав цього при житті, приречений поневірятися після смерті. Він мусить блукати по світу і... О, горе мені дивитися на людські радощі й прикрощі, які він уже не може розділити, а колись би міг собі і іншим на радість.
І тут із грудей привида знову вирвався крик, і він знову загримів ланцюгами і заламав свої безтілесні руки.
Ти в ланцюгах?
Пролепетав Скрудж, тремтячи.
Але чому?
Я ношу ланцюг, який сам скував собі при житті,
Відповів привид.
Я кував його кільце за кільцем і ярд за ярдом. Я оперезався ним по добрій волі і за власним бажанням його ношу. Хіба вигляд цього ланцюга не знайомий тобі?
Скрудж тремтів усе дужче.
Може, ти хотів би знати, яка вага й довжина ланцюга, що його тягаєш ти сам?
Продовжував привид.
На такий же святвечір сім років тому він був анітрохи не коротший від цього, та й важив не менше. А ти ж чимало потрудився для нього відтоді. Тепер це надійний важенний ланцюг.
Скрудж глянув собі під ноги, гадаючи, що їх уже обвив залізний ланцюг ярдів зо сто завдовжки, але нічого не побачив.
Джейкобе,
Заблагав він.
Старий Джейкобе Марлі, поговоримо про що-небудь інше. Утіш мене, Джейкобе, заспокій.
Я не можу розраджувати,
Відповів привид.
Розрада виходить з інших сфер, Ібенезере Скрудже. Інші вісники приносять її, та й людям іншого сорту.